Приводило навіть до сліз те, що ти не можеш бачити відкритого неба, просто тільки одні грати, все. Ми з першого дня, так і до самого полону, ми були з нею завжди разом. В одній камері, на Азовсталі разом, на переправі разом.
Але змінювати колір, у вас дуже чудовий свій колір. Ви хочете змінити його? Ні.
Наші прикордонники, командири, вони нас зустріли. Зразу українська мова. Дівчата, ви на українській землі. Ну, нам дали відразу телефони, подзвонити до батьків. Зразу дзвінок до батьків, до мами. Мама, я вдома.
Вот я, мам, все хорошо. Все хорошо, я жива, здорова. Мам, все нормально. Да, я дома.
Скажи, що вдома.
Я вже дома, зі мною рядом командир, мам, все хорошо.
Ми перебували на сутках в порту, в Маріупольському торгівельному порту. Разом з Аліною, це кінолог.
Зранку почули вистріли, ну тобто взриви. Було страшно. Були обстріли самого порту, біля порту.
24 лютого поїхали до заводу «Азовмаш».
Коли ми розмістились на Азовмаші, тоді вже у нас Маріуполь був в кільці.
Їхня піхота почала наступ на наш завод, і в нас почалися втрати. Дуже було поранених багато, яким прийшлося надавати невідкладну допомогу. Це були і наші хлопці-прикордонники, і хлопці з 36-ї бригади.
Боєприпаси з кожним днем все меншали, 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 меншали. У нас лишилися тільки автомати.
Я вперше почула, що наші товариші, наші військовослужбовці загинули. І тому наше керівництво приймає рішення їхати з 36-ю бригадою на Азовсталь.
Нас помістили в бункер. Моє враження було таке, ну, він дуже-дуже глибоко. Він дуже-дуже, ну, тобто, я ще такого бункера не бачила. Ми спускалися, можливо, поверхів 4-5 вниз. Бункер був, він був як капсула. І коли прилітало і біля нас, біля бункеру, у нас бункер ходив або ось так колихався, або знизу до верху. Ну, тобто,
Нам по радіостанціям передавали: увага, авіаудари.
коли дуже великі були прильоти, то нас командир включав українську пісню, гімн України, включав нас в бункері. Він трошки відволікав нашу увагу від цього бомбардування.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Коли я приїхала до колонії, моє враження, що я попала на 10 років назад. Перше питання в мене було, хто такий Ленін? Розкажи мені, наприклад, вірш про Росію, як ти відносишся до Росії?
Я зайшла в камеру, просто сіла, я не розумію, чи це сон, чи, ну, це насправді. Тому що, певно, життя мене не готувало до того, щоб я сиділа в тюрмі за те, що ми захищали Україну, захищали свою землю, виживали. Вони хотіли, щоб ми признались в тому, що ми не робили. Розстріл мирного населення, мародерство. Вони просто хотіли повісити на нас те, що робили вони. Було всяке. Було і з дівчатами, і з хлопцями, але розкривати, ну, я теж, якби, ну, чесно, ну, якби не хочеться мені, тому що це жахливо і краще було всяке. І все.
Україна переможе це, ну, що би не було. Але якщо люди будуть стояти за Україну, ніхто ніколи її не забере. І навіть кусочка, навіть півметра не забере. Якщо людина буде стояти на своєму. Не тільки військові, а й гражданські люди, мирне населення. Якщо воно буде стояти, то ми будемо жити і процвітати.
Віримо тільки в перемогу, а по-іншому і бути не може. Ми заберемо все, що вони колись у нас забрали. І Крим також буде наш.
Слава Україні!